Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: як прийде Син Людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї. І зберуться перед ним усі народи, і відлучить їх одних від одних, як пастир відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч його: Прийдіть, благословенні Отця мого, наслідуйте царство, приготоване вам від заснування світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, нагий, і одягли мене, недужий, і ви відвідали мене, в темниці був, і ви прийшли до мене. Тоді відповідять йому праведні, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спрагненим і напоїли, коли ж виділи Тебе подорожнім і прийняли, або нагим і одягли? Коли ж ми виділи Тебе недужим чи в темниці, та й прийшли до Тебе? І цар, відповідаючи, скаже їм: Істинно кажу вам, тому що ви вчинили те одному з цих братів моїх найменших, ви мені вчинили. Тоді скаже й тим, що ліворуч його: Ідіть від мене, прокляті, в огонь вічний, приготований дияволові й ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви не напоїли мене, подорожнім був, і не прийняли мене, нагий, і не одягнули мене, недужий і в темниці, і не відвідали мене. Тоді відповідять йому і ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спрагненим, або подорожнім, або нагим, або недужим, або в темниці, і не послужили Тобі? Тоді відповість їм, кажучи: Істинно кажу вам, тому що ви не вчинили те одному з цих найменших, мені не вчинили. І підуть ті на вічну муку, а праведні в життя вічне.